Найпростіший спосіб запустити сарафанне радіо – це коли вас рекомендують, люди приходять та купують. Якщо вам потрібні клієнти по сарафану, тоді дивіться це відео. Є лише три причини, чому люди вас рекомендують. Перше, їм дуже подобається ваш продукт. Друге, їм дуже подобаєтесь ви. Так, буває, коли людина просто подобається і її рекомендують. Третє, коли подобається винагорода. Із цих пунктів найшвидше можна створити винагороду. Що це таке? Це програма «Приведи друга». Людині треба сказати: слухай, якщо тобі подобається те, що я роблю, і в тебе є якісь знайомі, яким це може бути корисно, просто розкажи їм про це. Якщо від тебе приходить клієнт, ти отримуєш якусь винагороду, наприклад, отакі гроші. Ви можете активувати це, спілкуючись із кожним своїм клієнтом та пропонуючи рекомендувати вас. Якщо ти підприємець і хочеш зрости